Це зараз Христина може спокійно розповідати про аварію, яка сталася із її сім'єю у серпні цього року. Тоді родина з двома дітками прямувала на фестиваль у Карпати. По дорозі заїхали на заправку пообідати, а коли виїжджали на головну дорогу, у них врізався бус.
Страшні декілька секунд, тому що ззаду було двоє дітей. Микиті тоді було 5 місяців, Соломії 5 років. От, і це такий момент, коли ти не знаєш, що робиться, бо тому що суцільний крик.
Тоді і Христина з чоловіком, і діти залишилися без жодної подряпини завдяки паскам безпеки та автокріслам, впевнена жінка.
Ми, власне, возимо дітей з пологового будинку в автокріслах обох. Тобто це така перша покупка, яка робиться при народженні дитини.
Та батьків із таким підходом в Україні небагато. Статистика шокує. Автокрісла не використовують для своїх дітей майже 90% водіїв. Для порівняння, у Німеччині 99% кермувальників використовують дитячі крісла. Цифри кількості ДТП за участю діток вражають. За січень-вересень 2019-го зареєстровано 304 таких аварій на Львівщині. У них травмувалися 322 дитини, 19 загинуло. Цифри в Україні ще страшніші. За останні 6 років на наших дорогах загинули 1400 дітей. Тому напередодні депутати Верховної Ради у другому читанні прийняли зміни до Кодексу України про адмінпорушення. Тепер відсутність дитячих автокрісел влетить водіям у копійку.
Штраф передбачатиме тепер 510 гривень, а за повторність 850. Шановні батьки, не возіть дитину на колінах в автомобілі. Жодні руки не втримають її при ударі.
Адже при фронтальному ударі дитина легко вислизає з-під паска, виготовленого під габарити дорослого пасажира. Саме тому нехтувати кріслом не варто. Вік, зріст та вага – це все, що треба знати, аби купити дитяче крісло. Ціна їхня коливається від 3 до 20 тисяч гривень. Та знайти хороший варіант можна і за тисячу. Складніше призвичаїтися до нового закону, кажуть юристи, буде службам таксі.
Автокрісло, воно не є універсальне для різного віку дітей, розумієте? Тобто, наприклад, автокрісло для трьохрічної дитини, п'ятирічної, семирічної, десятирічної – це різні автокрісла. Навряд чи таксі буде обладнано трьома автокріслами.
Тому радять наголошувати при виклику служби, що мандруєте з малям, і повідомляти диспетчера про вік дитини, або ж брати крісло з собою. Увійде в силу закон через 14 днів після підписання президентом. Юлія Бунц, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА.